З 19-го року на війні. Получилось так, що треба було поїхати попрацювати. На нуль сразу, з гражданки на нуль. І вже заключений контракт, і тут почалася війна. І я так і осталася далі працювати. Не хватало медиків, це перше було питання, яке происходило. Друге, що чому сразу на нуль, узнати правду, яка дійсно є на нулю і побачена своїми очима. Ту правду, яка вона існує. Тут на війні ми вже бачимо всю красу цього жаха, який дійсно жах. Бо ви ж не можете побачити того, що ми бачимо, ті рани, ті крики вам не передать. Не передать ту біль народу, яка тут знаходиться у людей. З кожним приходом снаряда от тої сторони сюди. І якщо брати тих молодиків, хлопців, які тут знаходяться, їм тільки будувати сім'ї, а вони тут гинуть. Це дуже, дуже, дуже важко на це дивитися. Поранені, да, вони більш такі страшні, які не пов'язані, несумісні з життям. Оце хвилює людей цих, які знаходяться в медпункті. І всіх пошти хлопців, які тут знаходяться, всіх хвилює, коли воно все закінчиться, щоб хлопці вернулися живими, здоровими назад. Груз 200 – це буде саме страшніше, що є, що ти нічого не можеш зробити. Ти очікуєш людину, що ти должен їй надати допомогу, а до тебе привозять вже груз 200. Це буде саме найстрашніше. Дива такі, що люди, якщо виходять, вони повертаються назад із того жаху, із того, я би сказала, як не хочеться обідати і ті мири. Ну, напевно, ми на точці соприкосновення із тим світом, який знаходиться в землі, задом. Вони оттуда повертаються живі. Оце є, буде самий великий, ну, чудо, будемо казати. Емоції виключаються. Бо в тебе одне тільки стоїть, що треба надати допомогу людині. Тобі нема коли займатися собою і дивитися на себе, чи в тебе там сльози течуть. Ти собі задаєш питання, що ти можеш зробити в цій ситуації, і все.
Та я его сейчас прификсирую, если что. Придумайте щось под голову, алло. Малыши, карандаши. Давай, братан. Раз, два.
Важко, але тобі ж треба зробити, ти для чого тут? Тобі треба зробити свою роботу. І все. Ми все одно ж перевіряємо всі турнікети, які є, потім накладаємо пов'язки, де ми бачимо, перевіряємо повністю людину цілу, яка вона є. Виявляємо кровотечі доповнительні, бінтуємо. Якщо важкий, то одразу ж один бінтує, другий підсоєдиняється і від'їжджаємо. По дорозі вже бінтується, тому що він важкий.
Єдине, що навіть в голову не прийшло.
Хлопців, які йдуть, навчаю їх для того, щоб вони надали собі самі допомогу. Самодопомога. Тактика. Першим ділом те, що вони повинні зробити, якщо це буде товариш, і якщо це буде близько, тут біля нього, в зависимості від відстані, як вони виходять стріляти, куди і де вони розташовані, 5-10 метрів. Якщо він чуть далі, то він повинен сам собі надати допомогу. Якщо він надасть сам собі допомогу домедичну, той же самий турнікет, то в нього ми забираємо час у смерті для людини. А потім вже його товариш прийде і перепровірить, наскільки він наложив цей турнікет. Якщо він загубить свою свідомість, то його товариш повинен на це теж обращати свою увагу. І вже коли закінчується обстріл, вони тільки мають тоді право підійти до пораненого. Це правило війни. Тому ми їх обучаємо, щоб вони самі собі надавали допомогу. Якщо ж там складна кровотеча, тоді должен бути товариш, бо він не перекриє собі так артерії. Тому що першим ділом перекриваються артерії, а потім вже йде турнікет. Якщо він зможе йому допомогти. Прошу хлопців, щоб вони оцінювали ситуацію, яка знаходиться там, перш ніж висунутися до бійця, який поранений. Вони з ним спілкуються на відстані, а потім вже бачать, визначають уже його свідомість, наскільки визначають його поранення, визначають все. Якщо він зможе сам, він зможе сам. Якщо він сам не зможе, то він повинен сказати, що він не зможе сам нічого зробити. Якщо це буде шийна кровотеча артерії, аорти здорової, то людина все одно в стадії рефлекса, в такому стані, вона автоматично руку ставить на шию. Тут вже чуть легше буде. Він просто зажме і прийде. А якщо вже йому буде пошкоджено руку і ногу і шию, то там вже дійсно треба, щоб був товариш рядом, щоб це все контролювалося, щоб вони їх не кидали, щоб вони були друг за друга як звіно. Навіть якщо вони будуть поранені, людина знає, що її треба зробити. Вона там проходить навчання, вона учиться, як побистріше зробити, як побистріше доставити, як доставити людину, щоб не бути і теж біля людини, там же ж бути 200-м, 300-м біля людини, щоб не стати. Це ми їм все пояснюємо, розказуємо. Вони становляться більш впевненіші, йдуть у бій.
Багато залежить від медика, щоб медик їм розказав іменно, як воно йде натурально в бою там. Не ховати то, що воно там, а просто в вічі сказати «да». Ми чекаємо на вас тут, це одне, і чекаємо від вас вашу віддачу. Віддачу таку, що навіть попри той страх, який він там буде, щоб ви могли самі собі це все зробити. Ні на кого не надіючись. Навіть якщо ви будете не в свідомості і не буде товариша рядом, но ви кров'ю не стечете, а вже потім можете підійти до наших. Но ви останетеся живі. Я зустрічала своїх людей, яких я вже навчала. Вони казали, дякую вам за те, що ви нам пояснили, що до чого і як, дали нам впевненість. Ми все бистренько згадали, все бистренько зробили, і тепер ми тут. Так би нас тут не було. Кожну людину, яку я зустрічаю після поранення, я їм всім дякую і кажу, щоб вони продовжували своє життя. Ми на них чекаємо. Навіть сльози, по-моєму, виходять при таких моментах, коли ти людину вже бачиш уже вживу, коли вона приходить, ти з нею розмовляєш. Да після кожного, коли виходить і йде туди і вертається назад, і сльози навертаються на глаза. Ми переживаємо за цих хлопців, які уходять туди, ми їх чекаємо тут. І вважаємо, що це і є чудо таке. Без, як то кажуть, без осколків, без нічого людина повертається назад, це є чудо.